І на початку випуску про хороше. Загальні бойові втрати противника станом на сьогодні близько ста сорока п'яти тисяч особового складу. За минулу добу силами зе ес у ще шістсот двадцять окупантів стали добрими. Продовжує палати й ворожа техніка. У металобрухт перетворилися ще вісім танків, сім бойових броньованих машин та сім артилерійських систем. Наші воїни за двадцять перше лютого збили також три безпілотники оперативно-тактичного рівня. Минулої доби противник здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Унаслідок злочинних дій російських окупантів знищені та пошкоджені житлові будинки, є загиблі та поранені цивільні. Залишається велика небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Ворог і далі зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Унаслідок ворожої агресії за добу постраждали дванадцять населених пунктів Донецької області. Окупанти били із З Р К С триста, градів, артилерії, танків. Пошкоджено сім житлових будинків і господарчу споруду. Ракету С триста рашисти спрямували по Торецьку, поцілили у приватний будинок. За попередніми даними, люди не постраждали. З градів ворог гатив по Покровському району. Пошкоджені п'ять приватних осель. Інформації щодо постраждалих немає. На Херсонському напрямку від вогню з Ер Ес Зе Ве постраждало місто Херсон. Є жертви серед цивільного населення. Ворог чотири рази атакував Херсон. Завдали масованого удару з градів по місту. Загинули мирні люди, зруйновано цивільні будівлі. Ворожі снаряди влучили в зупинку громадського транспорту, медичний заклад, автотранспортне підприємство, будівлю «Херсон-Теплоенерго», завод та житлові будинки. Загинули п'ятеро мирних людей, двадцять один житель Херсонщини дістав поранення різного ступеня тяжкості. Серед поранених шістнадцятирічна дівчина, а також під удар ворожої артилерії потрапили вісімнадцять населених пунктів. Тим часом на тимчасово захоплених територіях області противник продовжує насильницьку паспортизацію населення. Російські окупаційні війська разом з поліцією посилили перевірки на блокпостах і погрожують виселенням з початку березня всім громадянам, які не отримають російський паспорт. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.